Віталій, сьогодні ти покидаєш Верес після 5 років. Ти пройшов з клубом скільки випробувань та перемог, став улюбленцем вболівальників, з яким серцем та відчуттям покидаєш нас?
Ну, насправді боляче мені покидати цей клуб. Це важке рішення для мене було. Але я його прийняв і хочу, щоб Верес розвивався в майбутньому. На жаль, не зможу вже радувати вболівальників на стадіоні на даний момент. Можливо, колись поміняється щось. Але хочу подякувати вболівальникам і тренерському штабу, президенту, всім, хто підтримував мене, любив, вболівав. Цей клуб є частинкою мого серця.
Чи можна вважати Верес головною командою твого життя?
На даний момент можу сказати, що Верес був моєю головною командою в житті, тому що вони мені дуже багато дали, але я буду сконцентрований на іншій команді з завтрашнього дня і буду докладати максимум зусиль, щоб ця команда здобувала хороші результати і якнайшвидше піднялася в класі. Я буду себе повністю віддавати на футбольному полі, так само, як робив це за Верес. Я думаю, що там також люблять команду і також дуже сильно підтримують.
Чим тобі запам'ятався період у Вересі? Чи будеш згадувати ці роки з особливим теплом?
Мені в період Вересі запам'ятався майже весь тільки з позитивом. Я тут виграв свій перший трофей на професійному рівні, став чемпіоном першої ліги. Тому я завжди буду за Верес відгукуватись тільки позитивно і буду любити цей клуб, тому що, як я говорив я раніше, мені клуб цей дав дуже багато і буду скучати за Верес.
Чи було це важким рішенням і хто був ініціатором переходу, ти чи клуб?
Це насправді дуже важке рішення було. Я завжди хотів, щоб клуб зміг заробити на мені грошей, тому що вони мені дали в футболі дуже багато і вони мені дали майбутнє футбол. І це було, в принципі, спільне рішення і клубу, і моє. Я хотів піти, і хотів, щоб Верес заробив, і, в принципі, це сталося. І я вдячний клубу, що пішов мені на зустріч.